У Львові вболівальник виставив на аукціон шалик із автографами іменитих футболістів. А в Тернополі волонтери ходять на побачення за гроші. Усе, аби допомогти українським воякам, котрі нині на сході. Більше у сюжеті.
У Львові продають підписи зірок мадридського «Реалу». Волонтер виставив на продаж шалик із автографами шістьох відомих футболістів іспанської команди. Зокрема, є й ініціали Кріштіану Роналду. Підписи чоловік зібрав в аеропорту, коли команда прилетіла до Львова перед грою із «Шахтарем». Усі отримані від продажу кошти вболівальник-волонтер передасть на потреби бійців АТО.
Ні мінімальна, ні максимальна сума не були якось відмічені. Як вийде, так вийде. Звичайно, що чим більше, тим краще, бо тепловізори дуже дорогі. План є такий, що або тиждень, максимум два, не більше. Що з того вийде, то вийде, але якщо, звичайно, поступить від якогось мецената пропозиція в суттєвій сумі, то, звичайно, що він зразу буде припинений.